М'яка іграшка Денні PEEK-A-BOO компанії ZAZU розважить малюка співом і грою в хованки. Це дуже сподобається вашій дитині, і Денні стане найулюбленішою іграшкою. Граючи з Денні в хованки, дитина буде намагатися повторювати рухи, які робить собачка. Натиснувши на праву ніжку, Денні почне грати в гру Peek-a-Boo, прикриваючи очі вухами та кажучи: "Де ти?". Натиснувши на ліву ніжку, собачка заспіває пісеньку та хлопатиме вушками в такт. Собачка Денні співає і говорить англійською. Це чудова можливість вивчати англійську мову, граючи. Інтерактивна м'яка іграшка Денні підходить для дітей від народження. Акумулятор працює від батарейок А А, які не входять до комплекту.
Stick out. Hello, baby. Peekaboo is most fun with you. Hmm, where'd you go? Peekaboo, I found you. Where am I? <laughs> Here I am. Where are you? Peekaboo, I see you. <laughs> Where'd you go? Peekaboo, hello, baby.